Поєдинки із ЮрАкадемією не додали кажанам ні очок, ні оптимізму. При рівних силах львів'яни двічі поступилися господарям.
Ну, перший день взагалі важко гра налагоджувалась. На другий день, ви знаєте, ми 2-1 вигравали в партіях і вигравали 20-15 в четвертому сеті. Мені важко сказати, мабуть, скоріш за все, якогось морального духу і не більше.
Та спортсменам через поразки хнюпитись не гоже. Кажани продовжують активно тренуватися. Вдома хлопці провели зустріч із вампірами із вищої ліги.
Попробуйте зараз, якщо зіб'єте з прийому, збігати троє, зблокувати і зіграти забігання.
Лібера?
А?
Лібера?
Хочеш зіграти?
Под ногами не мішайся. Давай, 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 давай.
Я не свисту.
Самооцінку, що ти ходиш вічно очі опустив вниз? Та подивися на них, подивися це.
Ну, вони трошки слабші від нас. Ми їм передаємо свій досвід, наігруємо їх, бо вони зараз мають грати по вищій лізі. Тому ми їм допомагаємо підготуватися до вищої ліги.
А у підопічних Владислава Лазарчука попереду два надскладні поєдинки із чинним чемпіоном України – харківським «Локомотивом». До них вампіри готуватимуться у послабленому складі. Нещодавно команду покинули Сергій Пришляк та Андрій Шиманський. Однак львів'яни обіцяють показати у Харкові гідну гру.
Завжди з такою сильною командою приємно грати і, мабуть, найбільше користі для наших хлопців вони набираються досвіду в таких іграх.
Від початку сезону кажани лише один тур відіграли вдома.
Вдома, якби, в принципі, мало би гратись легше, але вдома більше своїх якихось очей, які замість того, щоб деколи допомагати, то більше переживаєш.
Наступного тижня львів'яни зіграють із «Локомотивом», а 17 та 19 грудня прийматимуть лубенський «Фаворит». Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.